В Носівці попрощалися з загиблою внаслідок ракетного удару у Чернігові лейтенанткою Аліною Миколаєць. Відомо, що поліціянтка отримала осколкове поранення та померла в реанімації. Живим коридором колегу в останню путь проводжали підрозділи Ніжинського райвідділу поліції з Носівки, Ніжина та інших відділень. Друзі, рідні та земляки. Аліна народилася двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у місті Носівка. Закінчивши школу, вступила до Національного авіаційного університету. З першого червня дві тисячі двадцять третього року працювала інспектором відділу реагування патрульної поліції Чернігівського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області. В момент, коли ворог завдав ракетного удару, Аліна перебувала вдома на лікарняному. Вона була єдиною дитиною в сім'ї. В глибокому смутку мама, тато, наречений. Щирою та ніжною пам'ятає Аліну Лілія, мама її нареченого.
Вона нас усіх обожнювала, завжди е, мені писала "добрий ранок", на добраніч, завжди смайлики. Мого сина дуже обожнювала, дуже хотіла жити, радіти життю цьому.
Прощання з дівчиною відбулося у Троїцькій церкві. дев'ятнадцяте квітня у Носівській громаді оголошено днем жалоби.